Літературна сцена в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького – серія творчих зустрічей, яка проходить в рамках міжнародного театрального фестивалю «Homo Ludens» – «Людина, що грає». Його приймає Миколаївський академічний художній драматичний театр.
Мені здається, що це доволі вдала, так би мовити, проба пера, тому що сьогоднішній захід зібрав вже чимало людей і викликав чималу цікавість у миколаївців. Нам дуже цікавий цей формат. Ми розуміємо, що ці творчі зустрічі, це спілкування, це в будь-якому випадку це збагачення, звісно. Ми розуміємо, що це не формат театру, адже ми надаємо можливість нашим відвідувачам, учасникам цих заходів спілкуватися.
Одним з гостей бібліотеки в рамках літературної сцени став генеральний продюсер Національного фестивалю театрів «Молоко», актор та волонтер Михайло Журавель. Митець виступив з авторською програмою.
Сьогодні, в цей день, ми представляємо стендап-комедію «Тихо начитаний» про українських літераторів. Це ті люди, які під час війни змінили своє перо на зброю і нині боронять державу на кордонах, на нулі, на межі зіткнення з нашим одвічним ворогом, країною терористів Росією.
Журавель відзначив, що нині в лавах Збройних сил Україну боронять більш як 200 письменників. Тож стендап-комедія «Тихо начитаний» – історія, продиктована часом.
Мені дуже хочеться відновлювати справедливість. Я дуже хочу жити в такій країні, де розповідають, що українці багато читають. Тому я буду сьогодні ділитися тим, що моє коло, воно читає. Я буду розповідати, як я привчаю своїх дітей до книги, до кохатися у книгах. І сьогодні я буду про це говорити. Буду жартувати і не тільки. Будемо згадувати тих українських літераторів, яких, на жаль, забрала у нас війна.
В рамках літературної сцени в бібліотеці Кропивницького відбудуться ще дві зустрічі з письменниками Василем Неволовим та Тамарою Горіха Зерня, а також вечір пам'яті полеглого на фронті поета Гліба Бабіча. З розкладом заходів миколаївці можуть ознайомитися на сайті бібліотеки. Сергій Осюк, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».